Одеса під кригою. Після зміни мінусової та плюсової температур у сукупності з дощем місто вкрилося тонким шаром льоду. Тротуари та дороги перетворилися на ковзанки. Одесити другий день поспіль вигадують способи пересування вулицями. Хтось використовує дрібні курячі кроки, комусь після падіння доводиться повзти навкарачки.
Ну, вообще ужасно, конечно.
Жахливо, звісно, ніде не видно двірників.
Никто нигде не видно дворников, не посыпают.
Ну це ж неможлива ситуація, критична, просто кошмар.
Но это невозможно. Ситуация критическая. Просто кошмар.
В Одесі не так часто таке буває.
Но в Одессе не так часто бывает. Но уж такой день должны были работать коммунальщики.
Просто такий день мали працювати комунальники.
Тим часом у мерії звітують. На вулиці вийшли 1600 комунальників. Одні пиляють обледенілі дерева, що впали, інші посипають тротуари піском. Втім, попри їхню ударну працю, одесити вільно ходять вулицями тільки завдяки своїй винахідливості. Так пані Тетяна, аби не травмуватися, обв'язала взуття ганчірками.
Вранці я просто так їхала. Це зараз трошки вже підтаяло. Вранці бачила, працювали, їздили, сипали трошки. Але що, якщо дощ іде зверху, воно знову замерзає.
Сьогодні в Одесі всі дороги ведуть до травмопунктів, жартують містяни. Тільки за першу добу ожеледиці до травматологів звернулося 119 одеситів, що на 50% більше, ніж зазвичай. І сьогодні зранку у травмопунктах аншлаги. Хтось підслизнувся на тротуарі, хтось виходячи з автобусу.
В основному це амбулаторні травми і троє госпіталізовані з середніми ступенями тяжкості. Це переломи нижніх та верхніх кінцівок для подальшого оперативного втручання та лікування.
Лікарі зазначають, за такої погоди людям похилого віку та вагітним жінкам по можливості краще не виходити з дому. Адже на дорогах не менш небезпечна ситуація. Тому поліція та рятувальники закликають водіїв дотримуватися швидкісного режиму.
Треба дуже обережно взагалі зараз передвигатися вулицями і не забувати, що в цих же умовах їдуть автівки оперативних служб, їдуть швидко. Це медики, це наші рятувальники, це поліція. І тому треба бути дуже-дуже обережними, тому що це може бути небезпечно.
За прогнозами синоптиків, дощитиме весь день. Вночі температура знизиться до 0 градусів, а дощ не припинятиметься до вечора вівторка. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.